Друзі, всім величезний привіт! І сьогодні, 22 листопада 2023 року, вітаю вас із першим снігом. Ну, у всякому разі, у нас на Київщині випав сніжок, така досить атмосфера, <laughs> трішки настрій якось піднявся, не знаю. Я ще вночі побачила, що снігу навалило, тому що якось мені не дуже добре було після цих уколів. І сон у мене не найкращий цієї ночі був, тому всі ці погодні умови і явища я могла спостерігати ще вночі. А тут ми з Маркушею ось вийшли в наш парк прогулятися, поки холоне наша тушкована капуста, бо збираюся. Іду, синочок, бо збираюся робити капустний пиріг. То вирішили прогулятися, трішки походити, сніжки поліпити, тому що свіжим повітрям дихати потрібно. Тому ось така у нас казка. І побачимося з вами скоро. Що ти тут наліпив, ліпака? Які в тебе кульки. А це ось, Маркуш, стій, хочу показати. Не знаю, чи я вам показувала, чи ні. Ось ці чобітки Кімбо. Такі прикольні, зручні й тепленькі. І вдягнули ось новий наш пуховичок. Так, вчора на відео я вам показувала на цьому ж самому місці золота осінь, а тепер тут уже сніжок. Маркуша он активно зі сніжколіпом кульки робить, сніжки. Ну, давай, кидай у нас. Тільки не в телефон, будь ласка. О, так, молодець. І тут була така золота осінь, а зараз вже зимонька зима. Ні, Маркуш, туди ми не будемо лізти. Пішли, нам в магазин йдемо, ось, дещо віднести, дещо забрати. Так, ну і в таку сніжну погоду затишно якось так вдома стає. І ось цей затишок хочеться ще робити через якусь випічку. От не знаю, в мене така завжди асоціація йде. У нас Норочка, Нора. Нора. Кись-кись-кись.
Коти такі класні стали, такі насичені, упитані. <clears throat> Отже, повертаючись до випічки, хочу сьогодні зробити пиріг з капусти. Дуже люблю, це мій найулюбленіший. Він мені, знаєте, іде як і солодкий, тобто, ну, мається на увазі, що можу його там з чаєм, з кавою. І так же само, і як сольона така закуска, він чудово смакує. Тому дві дістала ось наших капустинки з городу. <clears throat> Додаю солі сюди. Так, тако позбиваю. Ну, в мене, ви знаєте, рецепт це така на око, як то кажуть. Я рецептури вам чіткої не скажу. Збиваю просто що яйця. Дивіться, романтика, романтика сніжного дня. Норка вмивається, Янка пече. <laughs> Клас. Знаєте, друзі, таким чином ми самі собі, <clears throat> як то кажуть, піднімаємо настрій. Тому активуємося і пробуємо виходити із цих депресивних станів. Тісто замішую. Кефіру у мене ось трішки є. Такий буде в мене він 50-50. Є кефір, сюди до яєць додаю. Ой, Нора пішла в ход. Ой, чекаємо гостей, да? Так вмивається. Також є у мене ось такі домашні, ну як домашні, ми їх то купуємо, вершки, вони такі густючі, як сметана. Тому що капусні ці пироги я зазвичай люблю робити на сметані. Отак додаю сюди, перемішую все добре, бо воно таке дійсно густої консистенції. Коли ми його купуємо, як воно ще тільки свіженьке, то воно ріденьке, його можна прям <laughs> пити, ну дійсно як вершки. Ну, а вже потім, звичайно, природній процес відбувається і в холодильнику вони загустають. Так, розмішали і сюди просіюю борошно. Ну, ви розумієте, що консистенція має бути така, знаєте, як ото густа, густа сметанка. Така консистенція буде у цього тіста. І в мене така форма діаметром, я не знаю, сантиметрів 28, мабуть. Так я собі виливаю. <clears throat> Коротше, це рецепт на око. Я його завжди так роблю. Щоправда, зазвичай беру просто купую от стакан <clears throat> сметани і на ньому замішую. Ну, а вершки тратити, звичайно, не буду. <clears throat> Ось така у нас, тільки треба ложку вже мені взяти, наче рідкувата ще трохи текстура.
Зараз додам борошно. Ну, а ще ж обов'язково додам своєї улюбленої харчової соди, <clears throat> марка «Розумний вибір». Отак десь трошки там на кінчику ложечки додам. Люблю цю соду, на ній, скільки перевіряла, все, в принципі, дуже класно печеться, все сходить чудово. Тому, ну, в принципі, тісто, так сказати, може, знаєте, вже і, ну, ще трішечки просію борошна. Ми ж йому все одно дамо настоятися, тому що будемо ж іще шаткувати капусту, тушкувати, тому обов'язково дамо настоятися. Наш красунчик такий ароматний і, сподіваюсь, дуже смачний пиріг у нас буде. Так, і запах неймовірний, до речі. І були з Маркушею в магазині. Купили ось такі клементинчики, мандаринчики. 75 гривень зараз <clears throat> ціна в таких точках, всяких овочево-фруктових і в звичайних магазинах. В АТБ я брала по 54. Вони трошки кисленькі, але, в принципі, споживати можна. Тому отак от. А Нора продовжує свій солодкий сон. Ще парує. Вирішила вам зразу відрізати шматочок, показати, як виглядає він всередині. У мене тут трішечки цього разу рідкувате тісто вийшло, тому підложка не дуже добре, ну, тобто капуста її прибила. Але я ще не смакувала, але я думаю, що буде смачно. <clears throat> Ось так ось. Тому, друзі, всім смачного, домашнього вам затишку в прохолодні вечора. І всім головне мирного і тихого неба. Дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. Побачимося вже зовсім скоро.